Новообрана президентка Молдови Майя Санду анонсувала акцію протесту у неділю, 6 грудня. Санду вимагає розпуску парламенту після його скандальних рішень. Санду закликала своїх прихильників прийти на площу Великого національного зібрання. Про це вона заявила під час брифінгу у Кишиневі. Важливо на захист Санду. В Кишиневі протестували проти обмежень повноважень президента. Фото. Нова президентка закликала вимагати проведення позачергових парламентських виборів. Те, що сьогодні відбулося в парламенті, доводить, що там зібралася група злочинців. Цей парламент має бути розпущений. У неділю ми вийдемо на площу Великого національного зібрання, щоб розповісти їм, що думає народ, наголосила вона. За її словами, саме через дії уряду країна перебуває на краю провалля. Санду також зазначила, що завтра депутати від «Дії та солідарності» звернуться до Конституційного суду Молдови з проханням скасувати сьогоднішні скандальні рішення парламенту. Які скандальні рішення ухвалив парламент Молдови?